Єдиний шлях до спасіння – це не бурмотіння, це не висловлювання свого бачення, свого напищення гордості. Спасіння – це ученичество. Саме так сказав Ісус Христос, коли прийшли до Нього у горницю, зібралося 120 людей, і один з цих людей каже: «Ісус, там мати прийшла, брати, сестри хочуть тебе бачити». На що Ісус відповів, показуючи пальцем на своїх учнів: «Ось мої мати, брати і сестри, це і є моя сім'я, хто виконує волю Батька мого Небесного, хто являється моїм учеником, той і є моєю сім'єю». Чітко і зрозуміло. І зразу тоді розумієш, що я маю стати учнем, бути частиною його